Підписники, привіт! Маємо для вас на продаж ще трішки запчастин по Chevrolet Aveo T двісті п'ятдесят, що зараз у нас на розборці. Дивіться, маємо торпедо, пару передніх крил, задню поличку, комплект пасків безпеки і передні, і задні, також комплект сидінь, також і передній, і задній ряд, як бачите. Давайте почнемо з полички, вона в цілому стані, під круглі динаміки шістнадцятисантиметрові, також зі стоп-сигналом. Все як має бути, трішки почистити від пилу і буде взагалі як нова. Далі у нас крила. Крила ззовні в гарному стані, всередині також цілі. Продаються або парою, або поштучно. Ось в такому сірому кольорі. Далі переходимо до торпеди. Вона, як бачите, розкомплектована. Вся комплектація продається окремо. Ви можете придбати так, як на відео, сам каркас, або можемо зібрати її назад в зборі можете придбати. По кріпленням тут питань немає. Вона без тріщин, без царапин, без сколів, все по ній чітко. Гарненька торпеда. Далі у нас паски безпеки. Паски безпеки задній повний комплект та передній повний комплект. Вони в робочому стані, інерційні ремні. Кому цікаво більше фотографій по будь-якій запчастинці, пишіть в особисті, все скину. По сидінням питань, в принципі, також немає. Вони продаються в чохлах. Попередні механізми всі працюють, спинки регулюються, салазки їздять. Під чохлами все виглядає адекватно, ми трішки їх тут дивилися. Ось, будь ласка, все як має бути. Чохольчики ціленькі, не порваті ніде. Ну і задній ряд, як завжди, він, в принципі, в ідеалі. Кому цікаво, за недорого також забирайте. Місто Суми або відправка запчастин новою поштою. Кого щось цікавить, звертаємось та забираємо.